Уже другий день кабінети бродівських регіоналів під контролем громади. У Бродівській районній державній адміністрації на місцях, де працювали представники партії регіонів, створили громадські приймальні депутатів Бродівської районної ради. Таблички на дверях заклеїли папером з відповідним написом і попросили господарів приміщень звільнити їх. Доброго дня. Скажіть, що у кабінеті заступника голови Бродівської районної державної адміністрації роблять депутати Бродівської районної ради?
Сьогодні я знаходжуся тут, в кабінеті заступника голови Бродівської районної адміністрації Юрія Ярославовича Шаруна, в зв'язку з тим, що організовано почергове чергування у депутатській приймальні Бродівської державної адміністрації у зв'язку з подіями, які тривають у наш час. Тому запрошую всіх жителів міста, району звертатися сюди, приходити у депутатську приймальню Бродівської районної державної адміністрації, яка знаходиться на другому поверсі в цьому приміщенні.
Чергують усі депутати Бродівської районної ради чи тільки депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода»?
Спочатку чергують депутати Бродівської районної ради від «Свободи», а потім буде почергова зміна депутатів.
Скажіть, як довго буде тривати оця блокада роботи районної державної адміністрації, зокрема представників партії регіонів у ній?
Я думаю, що блокада буде тривати до тих пір, поки не вирішиться саме головне питання, яке зараз вирішують наші представники у Верховній Раді, і поки не будуть вирішені ті вимоги, які вимагає народ.
Яка реакція була Бродівської районної державної адміністрації на от такі дії?
В нашому районі все пройшло мирно, ніяких сутичок не було, що дуже тішить, що все ж таки представники розуміють нашої влади, адміністрації, що так воно має бути. І ми, звичайно, цим втішні, і ми дуже раді, що так тривають події в нас в районі.